Не боюся забіяк. На великому подвір'ї жило багато різних мешканців: півник з різнокольоровим пір'ям, гусак з довгою шиєю, баран у кучерявій шубці, кабан з кумедним п'ятачком і старий бичок з великими рогами. А нещодавно з'явився новий мешканець маленьке кудлате цуценя. Воно було дуже веселе та добре. Але майже кожен на подвір'ї намагався його зачепити. То півник боляче дзьобне в потилицю, то гуса книжком вщипне за хвостик, то кабан п'ятачком штовхне, то баран копитом вдарить. Цуценя не розуміло, чому так відбувається, у чому воно винне. Маля дуже страждало і мріяло про те. Що колись неодмінно дасть відсіч своїм образникам. Останнім часом Цуценя днями сиділа у своїй будці, майже не виходячи назовні. Мабуть, зі мною щось не так думало про себе маля, тому й викликаю таку нелюбов. Але одного вечора в його двері хтось постукав. Цуценя визирнула назовні. І побачило старого бичка, який гукав його вийти на двір. На щастя, там більше нікого не було, і вони могли спокійно поговорити. Привіт, цуценя, я бачу, що відбувається, сказав бичок, але дати цьому раду ти маєш сам. Чому мене всі ображають? сумно спитала маля. Не всі, зовсім не всі, відповів бичок. Мені ти дуже подобаєшся, але трапляється, що хтось не впевнений у собі чи слабкий, от і шукає слабшого за себе, щоб цькувати і ображати, а тобі таки бракує впевненості у собі. Дійсно так, зітхнула цуценя. І що мені з цим робити? А я підкажу, запропонував бичок. За подвір'ям починається ліс. Прямуй стежинкою. Вона приведе тебе до старої нори. Там живе дядько Лис. Завтра, із самого рання, йди до нього скажи, що бичок тобі порадив. Наступного ранку цуценя, поки всі ще спали, попрямувала до лісу. Нору лиса цуценя знайшло дуже легко. Хазяїн вийшов назустріч і запитав Ти до нашої школи впевненості? Ну ж бо хутенько заходь. Відтоді цуценя залишилася в лиса. Кожен день починався з ранкової зарядки, з нескладних гімнастичних вправ. По обіді до лиса сходилися інші мешканці лісу: білченята, зайченята, їжачки, справжня спортивна школа. Усі дружно підіймали гантелі їздили на велосипедах. Плавали на випередки в лісовому озері, а ввечері здійснювали невеличку пробіжку лісу. Цуценя відчувало, що дедалі міцнішає. Разом з тим збільшувалася його впевненість і віра у власні сили. А ще в нього з'явилося багато друзів, і ніхто його не ображав. Одного разу. Цуценя побачила своє відображення в лісовому озері і на якусь мить навіть не впізнало себе. Плечі його стали ширшими, лапи сильнішими, статура кремезнішою, а погляд упевненішим. Ну, цуценятко, гадаю, що ти вже готовий вертатися, промовив лис і міцно обійняв свого учня. Дякую. Дядьку лисе, тепер я точно зможу себе захистити, сказала цуценя і попрямувала додому. Гадаю, тепер тобі це не знадобиться, хитро підморгнув лис на вздогін. Усі мешканці подвір'я вискочили, щоб подивитися на зникле маля, а дехто трішки поглузувати. Але перед ними стояло. Зовсім інше цуценя, упевнене і сильне, ображати його тепер нікому навіть на думку не спадало.